Та що розказувати? Ну, це приходиться їх кормити. Бо жінки кажуть, що худають, голодні з війни приїжджають. А ви бачили їхні лиця? П П, правильне питання. Яке правильне? Он сало, ковбаска. І працювати. Доброго дня. До повномасштабної війни я працював на підприємстві, я був головним інженером по виробництву. Ми займалися спецтехніка, будівництво доріг, кар'єри. Мій шлях на війні почався з того, що мені прийшлося навчитися працювати на градах. З обладнанням довелося навчатися дуже швидко, і паралельно ми це обладнання удосконалювали, тому що були помилки, ми його робили обладнання кращим, ми стріляли, ми промазували, потім попадали. Це як в снайпінгу. Чим більше стріляєш, тим краще ти працюєш. Так і вийшло, що ми опанували цю справу як ніхто в Україні. <laughs> Найскладніша частина моєї роботи, це, ну як вам сказати, не попасти під контрбатарею. Ми повинні відпрацювати ціль, дуже швидко покинути місце вогневої позиції. І ще один із страхів, який появився на війні, це баражируючі снаряди москалів під назвою «Ланцет». Вони шукають наші партизани, шукають наші гради і артилерію. Тобто особих ускладнень там нема ніяких, ну, інколи страшнувато. Угу. Найбільше сумую за своєю сім'єю. Це саме тяжке, що в війні. У мене донька чотири з половиною роки. І ну, це дуже тяжко не бачити дитину, і жінку, і сім'ю. Ну, сама головна е, травма і хвороба в нашому підрозділі, як ми вважаємо, так це насмарк. От це сама головна наша проблема і хвороба. <laughs> І ми з нею боремося дуже швидко. <laughs> А вони мене чують зараз, так? Да? Е, ну, як вам сказати? Тут, е, розумієте, колектив е, до війни всі е, різносторонні люди. І Ну, як вам сказати? Однозначно, це ми зараз всі побратими, ми всі живемо разом, їмо разом, працюємо разом. Інколи е, приходиться навіть спати разом. Ну, <laughs> дійсно, я вам скажу так, що коли приїздиш додому, ти знаходишся там два-три дні, сім'я, ти сумуєш за сім'єю. Але також на третій день ти починаєш сумувати за цією всією двіжухою, яка є в колективі. Тобто десь хтось з кимсь поскандалив, поцапався. Але це така хрінь, тому що, ну, дійсно, ну, недаром це слово придумали побратими. Так воно і є. Йому треба ця моральна підтримка від мене. <laughs>